Так, всім привіт. Сьогодні нічого такого робити не можна, але бо як ніяк неділя. Але я не годен знайти собі спокою, бо я люблю десь щось чудити. Пам'ятаєте наш пижик? На цьому пижику у нас трошечки були підуставші чехли. Фотка тут. І відповідно я вирішив замовити інші чехлики, але вибирав, скажімо так, більш-менш цікавої тканини. І дивіться, в якій комплектації воно до нас прийшло. В сумочці з сірою строчкою. Ну, типу, знаєте, під ваговські розкраски. Вибрав тканину з такими. Коротше, Peugeot Expert 1+2, ну, від 2007 року і далі. Тобто на щурики. Давайте накинемо чехли, подивимося, як вони комплектовані, чи правильно вони мені докомплектували. Ну, скажімо так, поки що упаковкою я задоволений. Ці чехли мені зробили протягом тижня. Тобто я замовив, там зараз вони трохи загруженість є, але на сьогоднішній день ну, просто я знаю тільки одну жінку, яка керує цим ділом. І на сьогоднішній день це у них, типу, саме такий оптимальний варіант, ціна якість. Тобто це не є саме дешеві, але і не є саме дорогі. Скажімо так, з топових матеріалів за гуманні гроші. Просто єдине, що треба очікувати, тобто там вам працюють на клієнта, все як має бути, але треба трошечки почекати, бо мають зараз нагрузку в іншій області по поводу пошиття. Для неї це я роблю рекламу, <laughs> бо реально мені вже сподобалося, як воно виглядає. Зараз давайте встановимо це на наш мікроавтобус і подивимося, як воно виглядає наяву. Може, я поспішив.
Чуєш дзвін, не знаєш, де він, бо то мій дзвіночок, тебе кличу таночок. Дзвін, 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 приведе тебе у дім, де красою причарує тебе, милий затанцюю.
Так, сумочка вже порожна, я вже, правда, весь мокрий, але я вам зразу все одне скажу, що я в захваті. Так, я використовував гачки, от я вже мокрою рукою торкнувся. Гачки дали в комплекті, але я використовував гачки, що тут були, трошки з комплекту ще взяв. Почіпав, щоб ви поняли, сідушки от такою сірою строчкою. Тканина плотна, дуже плотна. Вона, бачите, така як на вагах, на Volkswagen, Шкодах, типу заводське. Звичайно, що воно тут зараз трошечки ще дихає, тому що воно ще не влежалося. Пару поїздок воно влежиться, бо оригінальна сідушка, воно там всередині гачками чіпається, відповідно, ніхто тут чіпати не буде. Ну воно повністю повторяє форму.
Водійської і пасажирської сідушки. Плюс фішка в тому, що у нас оці всі з'єднання, бачите, вони всі проверложені, отвори вже штатно зроблені. І тут, плюс ззаді ліпучка, плюс ліпучки понизу. Тобто спинка у нас на ліпучках. Далі. У нас тут прошитий карманчик, бо у нас тут відкидається підлокотник, щоб можна було в випадку чогось, якщо захочеться підлокотник, добратися до нього. Всі виступи, ну тут єдине, що я не хочу відкручувати сідушку, тут бажано відкрути сідушку, я просто рукою туди не можу залізти. Тут навіть зроблена така п'ятка, що можна заводити. З тої сторони мені вдалося запхати, з тої сторони я не маю сили її туди запхати. Сідушки бокові, оце спарування, спарка, чи як її називають цю сідушку, двушка, то вона нерухома, тобто вона стоїть в стандартній позиції, вона не сувається. Відповідно, я відсунути не можу, відкручувати зараз я не маю бажання. Сідушки я попристібав, все чотенько. Отут якраз цей кутик би дотягнути туди, і вона, дивіться, повністю відтворює всю форму. Ну, зараз я подивлюся, що зараз може запхаю. Все решта класнезно пристяжується. Отакі ось строчечки. І то, що мені подобається, що місця з'єднань понизу по сідушці на резинках, верх між собою з'єднується ліпучкою. Тут так само з'єднується між собою ліпучкою. Ліпучкою ззаді є ліпучка за спинкою. Між собою скріплювати. Тобто чохлики ось такі. Просто лежиться. Повністю, бачите, форму відтворює. Так само ось тут спирався. Ось отака шашечка, щоб розгляділи. Вона така переливається. Так само ось цю тканину, бачите, ну типу заводська. Друзі, для лінивих, хто лінується заходити в опис каналу, дивитися, я вам так ссылку дам. Так, де то вона є, ця панночка. Давайте так. Ось таку. От її номер, якщо комусь треба. А не лінивим поставлю внизу під відео номер телефону. Звати Маргарита. Вона вам все на Viber, чи на WhatsApp, чи на будь-який інший месенджер вам скине. Зразки і тому подібне. Розпитається, що яка модель. Лікало у них є майже на всі відсотки автомобіля. Тому я думаю, Такі чохлики вам по-любому сподобаються. Мені до вподоби. Супер. Ще раз телефончик внизу під відео. Не забуваємо підписатися на канал, ставимо пальчики. Всім па.